Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми піднімаємо дуже важливе та актуальне питання. Чи можемо ми святкувати в умовах війни? Чи можемо ми святкувати тоді, коли інші захищають нашу країну? Як знайти баланс між повсякденним життям і вдячністю захисникам? А більш детальну відповідь на ці та інші запитання нам дасть наша гостя. Це психологиня Яна Прохоренко. Пані Яна, радий вітати вас.
Вітаю.
Я думаю, що і почнемо так. Ми з такого болючого для більшості людей питання, чи маємо ми право святкувати, коли інші воюють, і як це виглядає з точки зору психології.
Угу. Угу. Дійсно, на сьогоднішній день це питання дуже актуальне, і особливо в грудні, в цей момент, коли свята наближаються, у більшості людей підіймаються це питання і дуже різні емоції з цим. Взагалі, якщо взяти от воєнний стан, ті відчуття тривоги, да, от особливо хронічного стресу, в яких ми вже проживаємо досить довгий період часу, то це дуже змінило сприйняття саме свят, сприйняття радості, сприйняття взагалі позитивних емоцій на сьогоднішній день. Дуже багато людей зараз зіштовхуються з таким поняттям, як амбівалентність переживань. З точки зору психології, це здатність відчувати суперечні емоції в один момент. Тобто ми можемо відчувати біль, тривогу, сум, і в той же момент ми можемо відчувати бажання тепла, радості, чогось такого приємного. Тому, відповідно, на сьогоднішній, от саме цей момент підіймається це питання, чи маємо ми право це святкувати, чи ні. Моя відповідь, що, звичайно, маємо, тому що такі свята, як свята, традиції, тепло, це все дає нам певну психологічну стійкість, тому що свята – це не є певна зрада, це не є щось недоречне, це те, що підтримує нашу стійкість. А стійкість – це те, що нам зараз необхідно, тому що в такому стані ми можемо далі продовжувати працювати, ми можемо підтримувати інших людей, ми можемо донатити на армію, тобто ми можемо приймати певні рішення. Тому, думаю, так.
Тому можна. Але що робити з внутрішньою провиною? Тому що, я думаю, що більшість людей закрадається таке питання в голові, так, як я можу святкувати, якщо там люди знаходяться в бліндажі?
Угу. Угу. Так, погоджуюсь з вами. Насправді відчуття провини є дуже, дуже природнє, скажімо так, в цей момент, і воно базується на травмуючому досвіді провини. Є таке теж поняття в психології, тобто це взагалі провина, вона базується на тому, що ми відчуваємо відповідальність за щось, але в той же момент Ми відчуваємо бездіяльність, тобто ми не можемо щось зробити, допомогти якось, і тому ось це відчуття в нас виникає. Тут я завжди кажу своїм клієнтам подумати про те, що якщо ми перебуваємо в стані страждань, чи допомагає це нашим військовим, чи ні? Ну, на жаль, буде відповідь, що ні. А от якщо ми в стані стійкості, віри в майбутнє, да, з гарним настроєм, в такому стані от стійкості боротьби, то, відповідно, ми тоді зможемо більше допомоги надати нашому суспільству, нашим людям, військовим і вшанувати, да, їхню роботу, те, що вони роблять на фронті.
А у якому форматі все ж таки тоді краще от святкувати Новий рік у такі складні часи?
Угу. Дуже важливо опиратися на свій внутрішній стан. Якщо у вас є оце відчуття радості, і ви хочете це прожити, відчути, хочете провести цей день в теплому, приємному колі, в спокійному колі зі своєю сім'єю, з близькими людьми, ви можете це зробити. Якщо у вас навпаки немає настрою, немає бажання святкувати, бо такий момент теж може бути, дуже багато людей зараз можуть відчувати небажання свят, небажання святкувати, теж може бути, бо це є один із проявів емоційного оніміння. Коли ми відчуваємо, да, дуже довго негативні емоції, ми можемо їх відчувати настільки болісно, що позитивні емоції, такі як радість, да, приємні відчуття, вони можуть бути, ну, ніби як недоступні нашій психіці. І тому ось тут ми не можемо від себе вимагати, наприклад, да, ну, да, там певні соціальні очікування, да, там треба святкувати, треба щось робити. Якщо ви на даний момент не відчуваєте цього бажання, не потрібно на себе тиснути. Ви можете провести цей день в такому форматі, як вам буде комфортно. Ви можете провести його тихо, там, вдома, в спокійному колі, з близькими людьми. Можете самі провести цей день, якщо вам цього необхідно, ви цього хочете. Тобто головне тут не тиснути на себе, а обрати той формат, який буде вас підтримувати.
А чи можна все ж таки от радіти ну, в такі часи, святкуючи там якесь свято, ну, бо беремо зараз конкретно Новий рік, так?
Угу.
Чи не буде це неправильно?
Взагалі такого поняття, да, правильно, неправильно, скажімо так, не існує. Тому ось тут краще, все ж таки ми маємо на це право. Всі ми люди, і нам всім хочеться чогось людського, такого, знаєте, сімейного. Тому, звичайно, ми маємо право на те, щоб це святкувати, щоб відчувати радість. Тобто це не є, якби, знаєте, прояв певної зради, да, чи там чогось того, що ми ігноруємо, да, ніби робимо якусь таку ілюзію того, що от, ну, спокійного життя. Насправді ні, ми можемо в ці моменти теж вшанувати і пам'ять за тих, кого там, на жаль, немає поруч з нами. Так само можемо виділити певний час, щоб підтримати тих людей, які зараз на фронті. Тобто Ми маємо теж попіклуватись про себе, тому що навіть ось ці відчуття тепла, сімейного кола, вони дають нам стійкість нашій психіці, дають нам відчуття того, що життя продовжується, того, що ми сильні і ми можемо рухатись далі, маючи певну надію в майбутнє. Бо якщо ми будемо давати собі хоч трошки цього світла в нашому житті, то це буде така, скажімо, як надія в майбутнє, в перемогу.
А що ви сказали тим, хто не відчуває цього року, цього якогось там святкового настрою, не відчуває свят взагалі?
Угу. По-перше, ну дивіться, є теж, да, більшість людей, які зараз зіштовхуються з болем і переживають дуже негативні емоції. І відповідно тут, да, знову ж таки повторюю, що якщо на даний момент ми переживаємо якісь втрати, горювання, негативні емоції, і якщо на даний момент може бути захист, ну, такий захисний механізм, як емоційне оніміння, да, тобто ми не можемо себе ту радість, да, от, ну, виділити, тому що це просто, ну, скажімо так, недоступно на даний момент. В такі моменти краще проаналізувати свій рік, подивитись на це, знаєте, не зі сторони такого, да, от, болю, а з такого м'якого аналізу свого року. І це тут я зараз кажу не про цілі, успіх, а більше про прожите. І тут ви можете собі задати такі запитання, наприклад, що мені допомагало вижити в цьому році? І подумати про ті ресурси, про тих людей, хто був поруч. Наступне питання, яке можна собі теж задати, це де я був сильним? Тобто в яких ситуаціях, в яких подіях, в яких реакціях на щось ви могли відчути свою силу, і теж дуже важливо це собі відмітити. Третє питання можна задати собі з приводу соціуму, хто залишився зі мною поруч. Тому що соціальний фактор, він є дуже важливий, особливо в формуванні нашого ресурсу, нашої стресостійкості. І четверте питання – це що я можу, яку маленьку надію я можу взяти з собою в 2026 рік. Це те, що нас підтримує, що мотивує рухатись далі, тому що надія – це і є наша віра в майбутнє, віра в перемогу, в найкраще, тому за це теж необхідно триматися.
Ну що ж, Яна, і наостанок, так, яке головне послання ви хотіли б передати українцям напередодні Нового року?
Напередодні Нового року я б хотіла би нагадати всім українцям, що святкування – це, знаєте, більше про те, щоб підтримати себе, свою психіку, сформувати свою стресостійкість. Святкування – це не про щось недоречне, да? Це не про шум, розваги. Це може бути для кожного щось своє. І я думаю, що якщо кожен з нас дозволить собі трошки цього світла, радості, то це допоможе нам впоратися з тою темрявою, яка на сьогоднішній день є. Тому пам'ятайте, що ви всі маєте право на радість, ви маєте право на те, щоб на тепло, на формування такої надії, віри в себе. Тому хочу всіх підтримати і побажати, щоб в кожного було більше стресостійкості, більше стабільності і внутрішньої гармонії.
Супер. Ну що ж, Яна, я вам також дякую за те, що ви допомогли нам розібрати досить актуальну тему сьогодення, тому що На жаль, так, ми живемо в такі часи, коли задумуєшся над тим, чи доречно, чи недоречно там святкувати, чи не святкувати. І дякую за ці побажання і за ці послання для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую.
А в гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Ну що ж, друзі, з Новим роком і, звичайно, бережіть себе та на все добре.